І ми вас більше нічого не просимо. Ні грошей, ні зброї. Далі ми самі себе захистимо і демократію. Все. І не треба розповідати нам, коли призивати людей. Україна виставила на фронт більше мільйона людей в силах оборони. Покажіть мені ще країну, яка таке може зробити. Покажіть мені її. Сполучені Штати, які сотні мільярдів доларів вклали в Афганістан, і афганська армія, яка розбіглася в першому пострілі. І українська армія, і український народ, який воює, все, що може з себе останні жили витягує. Тому все на підтримку армії, все на підтримку Збройних сил України. І годі цих розмов про війну сімнадцять років і все інше. Навести лад, щоб воювали ті, хто можуть і готові воювати, а ми маємо їх всім необхідним забезпечити. Для цього голосуйте наші правки. Дякую.
Так, ставимо їх чи так далі йдемо? Окей. Е, так, двадцять четверта, Артур Володимирович. Яка у вас ситуація? Софія Романівна, хвилина, будь ласка.
Я попросила п'ять поправок: двадцять четверта, двадцять дев'ята, тридцята, тридцять перша, тридцять друга і заміною на три хвилини виступу.
Будь ласка, три хвилини, шановні.
Шановне товариство, я просто не розумію, чому настільки блокується наша ініціатива, щоб передати П Д Ф О безпосередньо бригадам напряму. Справа в тому, що військовослужбовці однозначно набагато краще від вас всіх разом взятих знають, що потрібно їм в їхніх бригадах. Я так розумію, що ви тут бігаєте по куточках, займаєтеся своїм рішаловом, домовляєтесь невідомо про що, думаєте, як там вискочити на якісь там закордонні відрядження погуляти. Військовослужбовців немає цих можливостей. Але ви не розумієте, що необхідно на передовій. Якби хтось з вас був там в окопах, безпосередньо на нулях, то би знали, наскільки критично потрібні реби. Реби в будь-якій кількості і максимально потужні.
Олексій Олексійович, Олексій Олексійович, наступний Ар'єв, і теж п'ять поправок.
Реби дозволяють садити еф пі вішки і мавіки, які вбивають наших військовослужбовців, які їм відривають руки, ноги, і потім вони стікають кров'ю, тому що немає достатньої підтримки і забезпечення.
І потім ти вже.
Якщо би ви зараз розуміли, що відбувається на Курщині чи на Покровщині, ви би зараз отут вони бігали і не була би пуста зала, а ви би зараз всі скидалися із власних грошей і шукали би увесь можливий державний ресурс, щоб забезпечити військових тим, чим потрібно. Але ні, П Д Ф О бригадам ви передавати не будете. Бо у вас є такі корупційні структури, як Д С Д З І, у вас є Міністерство оборони, яке просто фізично не може витратити гроші, а потім Кабмін хизується мільярдами, які залишилися на рахунках, і розказує, які ми успішні, у нас є надлишкові гроші. Так чому за ці надлишкові гроші не було закуплено те, що потрібно? еф пі ві, реби. Зараз всім волонтерам Приходять десятки і сотні запитів на ті самі нічні мавіки. Зараз приходять запити на ті самі ремонти машин, на закупівлю запчастин. Сьогодні я особисто отримала черговий запит на броньовані машини, які ви також не постачаєте Збройним силам України. Так віддайте ці кошти бригадам. Вони точно будуть знати, що купити і як купити. Волонтери допоможуть, де знайти купити. Бо якщо держава не справляється, то точно військовослужбовці зможуть справитися. А ви замість того, по суті, оправдовуєте і посилюєте, і організовуєте м'ясні штурми. Про що йдеться, коли людей або не готових кидаєте в окопи, або незлагоджених кидаєте в окопи, як це з Анною Київською, зокрема, сталося, або взагалі відправляєте в окопи тих людей, які мають дуже вузьку спеціалізацію і які мають робити свою роботу там, де вони мають бути за спеціальністю. Закинувши цих людей в окопи, ви точно не вирішите проблеми і не стримаєте ворога, бо ворог, на відміну, добре підготовлений і добре озброєний, і добре фінансований. Віддайте П Д Ф О бригадам, і вони точно зможуть закупити те, що треба, щоб тримати оборону.
Дякую. Далі тридцять третя, Поліщук наполягає. Перепрошую. А, номер який ви ставите?
один і тридцять два.
двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два.
двадцять чотири, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один і тридцять два.
двадцять чотири, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Так?
Так.
Я почергово тоді ставлю.
Так.
Шановні колеги, я ставлю поправку номер двадцять чотири авторства Федини і колег. Комітетом відхилена. Прошу голосувати.
Да, зараз. Секунду виступаю. Зараз Володю буде видно, він якраз буде виступати.
За п'ятдесят рішення прийнято. Поправка двадцять дев'ять авторства Федини і колег, комітетом відхилена. Прошу голосувати. За сорок чотири рішення не прийнято. Поправка номер тридцять авторства Федини і колег. Прошу голосувати. Комітетом відхилена.
Алло, добрий день, скажіть, будь ласка, можна машинку на найближчий час викликати? Машинку на найближчий час можна викликати?
За сорок дев'ять рішення не прийнято. Після цього е, поправка номер тридцять один авторства Федини і колег. Е, прошу голосувати.
Верховна Рада чи двадцять один? На князя Острозького, сорок шість два. Да?
За сорок два рішення не прийнято. Наступна поправка тридцять два.
Ще раз.
Авторства Федини і колег. Прошу, вона комітетом відхилена, прошу голосувати.
А можете номер телефону водія підказати, будь ласка? Щас, секундочку. Пишу.
За, за сорок п'ять рішення не прийнято.
нуль шістдесят сім. Да.
Е, на, наступна тридцять четверта, Герасимов.
Записав. Скажіть, будь ласка, скільки буде десь?
Будь ласка, Ар'єв.
Через скільки?
Тридцять четверта, тридцять дев'ята, сорок друга, сорок п'ята і сорок восьма.
Да, да.
Прошу три хвилини дати.
Тільки на тільки, тільки, тільки на кінці, да.
Будь ласка.
Нулік, будь ласка. Я, чесно кажучи, не розумію взагалі те, які питання виносяться в порядок денний і їхня пріоритизація. Бо якщо говорити мовою, яку використовує президент Зеленський, то це на ха починається і на ня закінчується. А як інакше назвати те, що ми сьогодні зараз розглядаємо? Зміни в бюджетний кодекс щодо інвестиційних проєктів, про щодо створення Державного фонду регіонального розвитку і його функціоналу, щодо зміни щодо функціонування інших фондів. У мене питання, а куди ви інвестувати будете? Який регіональний розвиток буде, якщо зараз не посилити фронт? От у мене одне питання, а тут взагалі адекватністю пахне чи ні? Якщо ми сьогодні говоримо про те, що у нас дійсно величезні проблеми на фронті, то чому ми не зробимо все для того, щоб ці проблеми ліквідувати? І одне з цих питань – це дійсно питання внесення е, е, законопроекту і голосування за законопроект про передачу П Д Ф О безпосередньо бригадам. Бригади добре знають, що їм треба. Їм не треба просто буде потім ходити по чиновникам і випрошувати ті речі, починаючи від колес і закінчуючи до дронів. Тому що ті дрони, які передавалися останнім часом Збройним силам України через державну, закуплені через Державну службу спеціального зв'язку і інформації, виявлялися такими, що не літають. І якщо коли Д С З І приймала ці дрони у виробника без участі, без представників Міноборони і Збройних сил України, а потім розповідало військовим, що вони літати на них не вміють, то вибачте, будь ласка, а яку ми ефективність хочемо отримати від нашої роботи, від роботи Збройних сил України, головної роботи в державі сьогодні на фронті?
Тобто давайте ми сьогодні будемо дивитися на те, що в першу чергу необхідно. А ми сьогодні забиваємо порядок денний, вибачте, хотілками, тому що через всі ці інвестиційні проекти, державні фонди протягом війни, крім дерибану державних грошей і схематоза, нічого більше не буде. То совість, врешті-решт, можна мати? Тому що якщо ми говоримо про те, щоб вижила сьогодні Україна, а ми просто говоримо, а ми розглядаємо сьогодні законопроект щодо схематозів, можливо, то як це називається? Я хочу сказати одну річ. Якщо ця Верховна Рада хоче ввійти в історію, то вона зараз повинна займатися проблемами фронту, а не проблемами Офісу Президента, який хоче награбати якомога більше, поки їх не викинули звідти в результаті дуже того, що народ не витримає це. Тому давайте робити те, що потрібно Україні.
Дякую. Далі. Котел наполягає? Не наполягає. сорок сьома Котел не наполягає, Єдиний Чехів. Так, сорок восьма це Герасимов вже доповідав, сорок дев'ята.
сорок дев'ята.
сорок дев'ята хто буде? Будь ласка, Гончаренко, сорок дев'ята.
Шановний пане голово, п'ять поправок, три хвилини, будь ласка.
Будь ласка.
Дякую. Значить, поправки сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Дякую. Шановні друзі, зараз я поясню глядачам, бо все-таки, хоч і вночі, але Верховну Раду транслюють. Тут, до речі, багато радості, прийняли рішення транслювати онлайн-комітети. В мене питання, а чому до сих пір Верховну Раду? Тільки я от тут на своєму тіктоці і ютубі тягну цю трансляцію. Чому ми це не зробили, щоб всі люди могли це бачити? Я вам, звичайно, дякую за ексклюзив, але все-таки хотілося б, щоб вся держава це бачила в онлайн, і люди бачили не дурню, яку їм розповідають на марафоні, якусь локшину на вуха вішають, а щоб бачили, що реально відбувається в Верховній Раді. Друзі, в Верховній Раді залишилось мало зараз депутатів. Десь так, за моєю оцінкою, близько сімдесят-вісімдесят депутатів в Раді. Всі інші втомилися, ну тому що це вже складно. Ми почали о десятій, частина прийшла о пів одинадцятій, а вже, вибачте, за дванадцяту перевалило. То це, звісно, Складна історія побути, попрацювати, розглянути поправки і все це. Тому, звичайно, що ніяких вже голосувань не буде і вже нічого не буде проголосовано. Але це все-таки парламент України, найвищий законодавчий орган, найбільша трибуна, тому тут треба проговорити ті речі, які є. І хто б якось, знаєте, не ігнорував, хоч тут Верховну Раду звели до рівня плінтуса або куточка, в якому щось тут відбувається, але насправді все-таки доводиться чути. І коли в Верховній Раді було піднято мною, то вже і президенту довелось реагувати. І вчора ввечері під час відеозвернення він сказав, що буде, значить, будемо наводити лад, і, значить, дефіцитні спеціальності не будемо. А що було б, якщо б ми в Раді це не підняли, друзі? Ну і ще побачимо, як це спрацює, бо, на жаль, слову президента віри нема. Багато слів було розкидано, результатів мало. Тому це, тому будемо слідкувати далі. Тому Верховна Рада має значення, і те, що тут звучить, має значення. Тому я використаю можливість наступних поправок для того, щоб пояснити людям, що відбувається, і пройтись по деяких найбільш болючих темах, які сьогодні турбують українське суспільство. Дякую. Я закінчив свій цей виступ, пане голово. Далі там п'ятдесят дев'ята поправка, мої наступні п'ять. Готовий знову на три хвилини.
Я не сумніваюсь, дякую, йдемо далі. І так, п'ятдесят восьма Тимошенко не наполягає. п'ятдесят дев'ята, будь ласка, Олексій Гончаренко.
Да, е, дякую.
Отже, Олексій Гончаренко, наступні п'ять хвилин.
п'ять, да, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, сімдесят три і в кінці сімдесят третю поправку на голосування.
Добре.
Щоб зафіксувати все-таки кількість народних депутатів, які виконують.
Три хвилини, будь ласка.
Дякую. Щоб зафіксувати кількість народних депутатів, які виконують сумлінно свою роботу, розуміють, що Верховна Рада – це робота. Таке відчуття взагалі іноді я дивлюсь на колег, таке відчуття, що вони як на вечірці, знаєте, їх запросили, вони думали, коли йдуть в Верховну Раду, що це така як собі вечірка. Тут прийшов, щось тут погуляв, якісь цікаві люди, нові знайомства, може з кимось цей, це, а потім пішов собі в буфет, а потім, коли захочеш, пішов. Ні, це не вечірка, це робота така, друзі. І робота це називається розглядати правки, писати закони, якщо хтось цього не знає. І підіймати болючі для держави теми. І так, є одна така болюча тема, про яку хочу сказати, тим більше, що ми розглядаємо поправки в бюджетний кодекс. Це тема напряму пов'язана з бюджетом України. В нас демографічна катастрофа. Демографічна катастрофа. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні народилося один мільйон дітей. дві тисячі двадцять третього року сто сімдесят тисяч, дві тисячі двадцять четвертого, зараз подивимось, здається, менша навіть кількість, якщо можна подивитись кількість народжених. Зараз ми скажемо вам, друзі, але це катастрофа.
Повертатися. А, і це означає, і з кожним днем продовження воєнного стану, бойових дій, менша кількість українців повернеться. Тож наше пріоритетне завдання є допомагати українцям, які народжують дітей, які виховують дітей. сто шістдесят дві тисячі. Вам будь-який демограф, статистик да, скаже дуже просто. Такої кількості населення, це дуже просто порахувати. Помножте на сімдесят, на середній вік, і ви отримаєте, яку кількість населення в Україні така кількість дітей може підтримувати. Тобто це означає, це означає, що Україна сьогодні може підтримувати населення десь в десять мільйонів. В десять, вдумайтесь! Нас було п'ятдесят три колись, потім сорок п'ять, потім сорок, зараз менше тридцяти. Якщо ми терміново не виправимо ситуацію, за якийсь час в Україні залишиться десять мільйонів людей. Ви, ну, ви розумієте, що ви робите? А, а поруч з нами божевільна Раша, значить, в якій, яка там плодиться, розмножається. І це просто питання часу, коли це, це вони з'їдять цю територію з повністю відсутнім населенням. Тож питання демографії є питанням національної безпеки. І в наступному виступі я поясню, що можна робити і що не робиться.
Е, дякую.
сімдесят третя на голосування.
Будь ласка.
сімдесят третя.
Е, ви сказали, сімдесят третю поставити на врахування. Шановні колеги, сімдесят третя поправка, ставлю на врахування, прошу голосувати.
Ну, давай я ще раз, а потім ти. Супер. Да. Якраз я завершу думку про демографію і тобі.
За сорок п'ять рішення не прийнято. Е, наступна шістдесят восьма Микиша. Ви е, просите одну хвилину і поставити на голосування.
Ні, наступна сімдесят четверта.
Що?
сімдесят четверта наступна.
А і ще сімдесят четверту поставити?
Ні, наступна вона, сімдесят четверта, це моя поправка.
Я перепрошую, ми, ви взяли декілька, але між тими, що ви взяли, є шістдесят дев'ята Микиші.
А, все, вибачте, вибачте.
Тому я надаю зараз Микиші шістдесят дев'яту, а далі підемо.
Вибачаюсь. Да. Дякую, вибачаюсь.
Будь ласка, е, пан Микиша, шістдесят восьма ваша поправка.
Да, дякую. шістдесят восьма правка. Колеги, ну вже не знаю, який раз. Прошу, будь ласка, в, в бюджетні процеси, в законопроекти, які налагоджують бюджетні процеси, нарешті Національний фонд дослідження вивести з-під дії Міністерства освіти і науки. Що насправді відбувається? Вони дійсно працюють самостійно, наглядова рада самостійна, у всьому самостійні, крім однієї історії, що їх рахунок і всі бюджетні кошти йдуть через Міністерство освіти і науки. Для чого?
Абсолютно незалежний орган, яким він є і працює ефективно. І наші західні колеги кажуть про те, що так і має бути продовжуватися. Просто надати їй повну самостійність для того, щоб Міністерство освіти не впливало. Колеги, прошу підтримати.
Я до сімдесят четвертої.
Так буде правильно.
Мені зараз потрібно, бо я маю завершити.
Включно, включно.
Ні, сімдесят третя включено.
Все, зрозумів.
На наступні п'ять, щоб завершити думку, а далі Софії.
Шановні колеги, шістдесят восьма поправка авторства Микиші. Комітетом відхилена, прошу голосувати. За сорок шість, рішення не прийнято.
Зараз кричуща ситуація.
А, я перепрошую.